У цьому відео ми розглянемо, як можна перевірити, чи переглядають ваш Viber, а також як забезпечити безпеку та конфіденційність вашого профілю. На жаль, в Viber неможливо дізнатися, хто переглядав ваш профіль. Це питання конфіденційності, і вам не слід довіряти стороннім додаткам, що пропонують таку інформацію. Ви можете перевірити, коли ваші контакти були в мережі та чи активні вони зараз. Просто відкрийте чат і подивіться на статус контакту. Не всі контакти використовують Viber. Якщо біля контакту є кнопка «Запросити», це означає, що вони не користуються месенджером. Viber дозволяє визначити місце знаходження абонента, якщо ця функція активована. Ви також можете відправити своє місце знаходження через чат. Щоб бути впевненим у безпеці вашого акаунту, перевірте пристрої, з якими синхронізовано ваш Viber, і переконайтесь, що ваш телефон захищений від шпигунських програм. Дякуємо за перегляд. Бажаєте краще розумітися на фінансах і месенджерах? Підписуйтеся на Prostobank TV. Ми ділимося корисними порадами та зрозумілими поясненнями.